Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Це був матч відбору на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять. Груповий етап, група А у Києві на стадіоні Ен Ес Ка Олімпійський. Збірна України Андрія Шевченка приймає вдома збірну команду Ісландії один один. На гол Фінбогасона своїм голом відповідає Андрій Ярмоленко. Давайте, друзі, про все будемо говорити по порядку. Україна, головний тренер команди тоді, до речі, був якраз то Андрій Шевченко. чотири чотири два. Ось така була стартова одинадцятка України. Андрій П'ятов в воротах, Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Едуард Соболь, Богдан Бутко по флангах, Сергій Сидорчук, Тарас Степаненко, Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко. Четвірка півзахисників, Олександр Зінченко та Віті Коваленко. У нападі. Ось така, друзі, стартова одинадцятка України. Ісландія чотири чотири два, стартова одинадцятка Ісландії, Хальдорсон ворота, Харнасон, Сігурдсон пара центральних захисників, Скуласон, Северсон по флангах, Сігурдсон, Гуннарсон, Гудмундсон та, відповідно, Б'яднасон, четвірка півзахисників, Фінбогасон, Бедварсон у нападі. Це стартова одинадцятка команди Ісландії. Стартова одинадцятка, да, збірної команди Ісландії. Ну і тепер, друзі, давайте говорити, е, ну, відповідно, про сам футбол, да, про сам поєдинок. А, до речі, друзі, матч був дуже важливий. Я просто нагадаю, що Хорватія ще в цій групі була, Туреччина, Фінляндія, да, і якщо Косово, да, Косово також в тій групі команд була. То, в принципі, да, шість команд, і, звичайно, що матч мав неймовірно важливе значення. Ну і Ісландія, да, дуже здорово цей матч, в принципі, команда розпочинає. Ось вона шоста хвилина матчу. Ісландія проводить свою атаку. Просто, знаєте, ось просто геніальний пас виконує, а, якщо не помиляюся, Б'яднасон. Потрясаючий розкішний розрізний пас, який виводить Фінбогасона один на один з воротарем. Фінбогасон пробиває по воротах, м'яч потрапляє в Кучера, але відскакує до Фінбогасона і пробиває по порожніх воротах і забиває гол. На шостій хвилині матчу збірна Ісландії вийшла таки вперед.
Україна, знаєте, ось після цього пропущеного м'яча, до речі, Фінбогасон, да, виходить один на один, він пробивав по воротах, м'яч влучає в Олександра Кучера. До Олександра Кучера відскакує до Фіна Богасона, ну і там, відповідно, вже порожній ворота було, тому що там і Андрій П'ятов йшов на м'яч, ну і Фінбогасон забиває. Да, Україна заволоділа ініціативою, Україна більше цим м'ячем володіла. До речі, тоді, друзі, у Києві грали перед порожніх трибун. Той матч, відповідно, був без уболівальників. І це, в принципі, також мало якусь, да, певну таку роль, тому що, в принципі, якщо б були вболівальники, збірна України, можливо, б неслась вперед би. А ну, в будь-якому випадку ще пригадується супермомент у Ісландії, коли потрясаючий момент, потрясаючий момент виникає у нападника збірної Ісландії. Бьодвардсон пробивав по воротах, Андрій П'ятов перший удар парирував м'яч, потім знову відскакує до нападника Ісландії. Ось, потрясаючий був момент. Ісландія, ну, пробачила е, збірну, е, в збірну України. Україні було нелегко, ну, тим не менш. Наша збірна намагалася створювати якісь моменти. Вони були. Ось, наприклад, пригадується, коли Ярмоленко виконав передачу на Коноплянку. Коноплянка не забив, хоча, в принципі, ворот був порожнім. Ще був удар головою. Ще пригадується гарматний удар Ярослава Ракицького. У Ярослава Ракицького. Цей удар, ну просто, ну, неймовірної сили, знаєте, ну, неймовірної сили ось ці удари від Ярослава Ракицького. Україна більше володіла цим м'ячем, і да, да, Україна більше цим м'ячем володіла. Ну і в Ісландії були непогані шанси на контратаках. Але, друзі, сорок першого матчу Ракицький пробиває по воротах! Як удар парирує воротар Ісландії, м'яч вискакує до Андрія Ярмоленка. Одною, однією ногою Ярмоленко м'яч приймає, другою пробиває. Гол! Гол! Забиває Андрій Ярмоленко. Збір. Друзі, там. Ну і перша сорок п'ята хвилинка так і завершується. Там, до речі, Роман Зозуля і Шаха вийдуть в Україну. Хальдверсон, Тра... Траустасон та Маг... Магнусон, да, вийдуть в Ісландії. Ось. Ну, ось такі будуть заміни, да, в ісландської збірної.
А, ну так, да, другий тайм Україна, в принципі, намагалась домінувати, створювати моменти, і вони, в принципі, в Україні виникали. Україна домінувала над Ісландією. Україна більше володіла м'ячем, Україна домінувала над збірною Ісландії. В Ісландії були деякі моменти, там після кутового, наприклад, особливо, да, стандартні положення несли якусь небезпеку, але в цілому Україна домінувала над збірною командою Ісландії. Україна домінувала, Україна тиснула на ворот суперника. Пригадується удар по воротах від Романа Безуса. Потім Ярмоленко наздоганяє м'яч. Там дуже хороший момент. Там, до речі, пробивав, напевно, навіть Віті Коваленко. Ось, і якраз то парирував воротар Ісландії цей момент. Едуард Соболь, четвертий номер, небезпечно пробиває по воротах. І знову воротар Ісландії рятує свою збірну. Пригадується, чи удар Євгена Коноплянки. Ну все, це в руки воротаря Ісландії. Україна тиснула. Знаєте, Україна дуже сильно хотіла перемогти. Україна тиснула на ворота суперника, друзі, тиснула Україна на ворота збірної команди Ісландії. І ось вона, друзі, вісімдесята хвилина матчу, якщо не помиляюся, Ярмоленко. Хороша передача, момент падіння у штрафному майданчику, пенальті! Пенальті, Богдан Бутко! Богдан Бутко! Після передачі Андрія Ярмоленка Богдана Бутка е, чіпляє, і суддя назначає одинадцятиметровий. Е, неймовірно, знаєте, ключовий момент. Знаєте, друзі, ось цей момент, він був ключовим. Ключовий момент, вісімдесят третя хвилина матчу. Євген Коноплянка. Євген Коноплянка. Євген Коноплянка розбігається, пробиває, і м'яч влучає в стійку. Дуже прикрий момент. Да, там, знаєте, дуже такий прикрий момент, тому що Євген Коноплянка, ну, в принципі, перехитрив, да? Як би і перехитрить там вдалося, да, Євгену Коноплянке. Воротар стрибає в лівий кут, Коноплянка пробиває в правий кут, ну, м'яч зрадницький в стійку влучає. Україна не реалізувала пенальті, і на цьому матч завершується. п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року Україна і Ісландія розписали бойову нічию. Один. Да. один один. Хоча Україна домінувала. Там володіння м'ячем за шістдесят чотири відсотки, якщо не помиляюсь, шістдесят чотири там було на тридцять шість по, по контролю, да, м'яча. Ось.
По ударах по воротах перевага України також була. Так, друзі, так. Да. Знаєте, да, була перевага. Була перевага в Україні. Була перевага в Україні. М-м. Ось тільки єдине, чого не вистачило, так це перемогти. один один. Пригадали ми цей матч. п'яте вересня, шістнадцятий рік. Хочу побажати, друзі, Україні та Ісландії доброти. Прекрасний спільний, друзі. Тому Україні доброти, Ісландії доброти. Вам, друзі, від щирого серця хочу побажати в житті добра, любви и счастья. Ведь что самое главное, друзья, в жизни? Это любовь, доброта та щастя. Це саме, друзі, найголовніше, що має бути в житті. Тому я, друзі, вам бажаю цього. Будьте щасливі. Бажаю вам доброти. Всім до побачення. Усім до нових зустрічей. Пока.